Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні моя пухнаста продюсерка нагадала мені, що ми давно з нею не знімали відео про цікаві канали, які б я могла вам порадити. Тому сьогодні ми виправимо цю ситуацію. От бачите, вона мені підготувала списочок, відробила свій гонорар і пішла займатися своїми котячими справами. А ми з вами поговоримо про що цікавого мені трапилось на Ютубі, що я можу вам порадити, підписатися, подивитися і взагалі чим себе розважити, бо, ну, на жаль, стан в нас зараз такий, що треба якось відволікатися. Я навіть не знаю, чи можна відволіктися від того, що зараз відбувається, але спробуємо. Отже, переходимо до рекомендацій. Я підготувала для вас канали, як завжди, на якусь хендмейдну тему. Цього разу будуть трохи незвичні рекомендації. Але почнемо з найбільш такого розповсюдженого. Хочу вам порадити канал про те, як робити з фетру різні вироби. Цей канал веде жінка, вона, да, до речі, не сказала одразу, це всі будуть англомовні канали або просто DIY канали без якихось розповідей. Чому так? Бо ну, не буду ж я вам русню рекомендувати. Якщо це якісь міжнародні канали, вони або йдуть з англійськими субтитрами, або з якимось там музичним супроводом. І хочу вам сказати, що, в принципі, якщо ви не знаєте англійської, то можете просто вмикати субтитри. Зараз на YouTube є переклад. Тобто ви можете дивитися на будь-якій мові, перекладати. Отже, канал про вироби з фетру. Він буде цікавий тим, хто або робить фетрові набори, або хоче навчитися робити свої якісь вироби з фетру, не прив'язуючись до наборів. Там різні трюки, як кроїти, як зшивати, як збирати. Там, ну, цікавий, класний канал. Він не дуже там регулярно ведеться, але кілька цікавих там ідей можна підгледіти. Другий буде канал про, як я його так собі записала, я просто підглядаю, в мене тут є нотатничок. Я його собі записала як канал про клаптики. Але він буде не тільки про клаптики, це буде про різні вишивання в техніці Боро. Це, тобто, ну, типу, збирання з якогось там клаптиків таки. От, про аплікації, про переробки, про апсайклінг, про перешивання. Така, ну, нестандартна жіночка його веде. І, можливо, вам буде цікаво. Це не то, щоб хочеться за нею щось повторювати, але просто подивитися, як хтось щось робить, і, ну, якби для, ну, не то, щоб мотивації, а, ну, просто от заліпательне відео, як я це називаю. А наступний канал, от два навіть наступних канали, оце прямо заліпательне-заліпательне відео. Бо наступний канал – це Вироби різні, незвичайні. Вони, як я їх називаю, вони трохи якісь ельфійські, тобто ніби їх роблять для якихось казкових фей. От, і там вироби з епоксидки, 3D-друкер, якийсь картонаж, якісь там детальки, мініатюрки. Я не знаю, як їх приміняти до реального життя, бо там все дуже таке тендітне, дуже таке маленьке, таке, ну, мініатюрочки-мініатюрочки. Але просто от дивитися, як у людини ну, працює фантазія, щоб це зробити, це дуже цікаво. І там завжди дуже гарно знято все під музику, там змонтоване класно. Ну, хороший канал, теж його рекомендую. Здається, це японський канал, і він без тексту. Там якісь, якщо є надписи, то вони будуть англійською, але якщо там щось є, можете собі ввімкнути субтитри і дивитися. От. І ще один канал, який я просто вам рекомендую вмикати на фоні. От, знаєте, як раніше в якихось закладах вмикали там Fashion TV <laughs> от, на фоні, ну, щось там люди ходять по подіуму. А цей канал я б вам рекомендувала просто вмикати фоном для релаксу. Це канал китайський, китаянки про вишивку шовком, традиційну техніку китайської вишивки шовком. І там великі відео, там відео по 2, по 3 години, ну, вони трішки змонтовані, але от цілком, як вона вишиває велику картину з квітами, якимось там, з птахами, метеликами. І вона от крок за кроком, крок за кроком знято, як вона це вишиває. Там казкової краси просто вишивки, це просто от дивитися, просто захват. От, дуже вам рекомендую, просто от якщо вам, знаєте, ну, заліпательні якісь відео, от я знаю, що є відео, люди дивляться, наприклад, кулінарні канали, там, де вони не будуть це готувати, просто дивляться, як хтось там, не знаю, торти прикрашає, так? От можна як альтернативу цьому подивитися цей канал з китайською вишивкою. Бомбезний канал. Я думаю, що якщо у вас є якийсь заклад і ви ввімкнете на фоні оце, це буде дуже класно, бо воно релаксує. От вона от просто бере і так стібочок за стібочком, стібочок за стібочком. А якщо ви вишиваєте гладдю або, ну, думаєте про те, щоб почати вишивати гладдю, то я вам якби подвійно рекомендую цей канал, бо він дуже надихаючий, дуже такий релаксуючий. А наступний канал, він буде не про релакс, він навпаки буде про мотивацію до дії. От, якщо у вас нема мотивації на весняне прибирання, на розбір та організацію всього цього, що у вас вдома є, то я вам порекомендую канал Меліси.
Вона просто фанат прибирання. Я підписана на її канал вже, ну, кілька років, багато років. Я дивилася, вона просто починала з того, що вона прибирала свій дім, розказувала якісь свої там трюки про організацію. Я взагалі на неї потрапила на її канал, коли вона розбирала, вона зробила, ну, вони ж як гардеробні кімнати, не так у нас як шафки, так? А такі от гардеробні кімнати. І вона розбирала свій гардероб. Для мене тоді була, ну, це така актуальна тема. От, і я шукала собі натхнення, шукала відео, може хтось щось, якісь поради дає чи що. От, я подивилася це відео, потім підписалася і дивилася, як її канал зростав. От, і вона від просто відео про свій гардероб, про те, що вона робить, про ну, гардероб не в плані, що як що там з чим носити, які там модні тренди, а як, ну, якби розумний підхід мати до гардеробу, як там собі що організувати, як що зберігати, там, про вішачки, про полички, про це все в неї є. І дуже багато в неї відео про те, як почистити духовку, як там доглядати за пральною машинкою, що там де чистити, не чистити, як зберігати там якісь особливі там категорії, там продукти, що. В неї є поради, як робити різні засоби для прибирання, типу там соди, там з чогось такого. От. І в неї є своя продукція, серветки для прибирання, що ще таке. Ну, це, я так зрозуміла, що вона якимось там дійшла до того, що їй цей канал, якби це її робота. От, вона робить ці відео, дуже на класному рівні робить, і вона почала робити свою продукцію. З кимось там запартнерилась, виробляють під її от маркою ці серветки для прибирання. Ну і взагалі вона дає там дуже багато порад різних про організацію. Ну, звичайно, що це треба робити якби поправку на те, що це американські реалії, в них там великі будинки, в них там є підвал, в них там є то, в них там є сьо, але все одно, ну, це цікаво дивитися просто як мотивація. От, коли вона там щось подраїла, я так дивлюся, дивлюся, і знаєте, як працюють дзеркальні нейрони, і собі хочеться щось подраїти. От. Можливо, вам це також буде актуально, бо в нас зараз весна, будемо мити вікна, будемо там щось прибирати. Можливо, вам це буде цікаво. До речі, в мене з цим завжди проблема, бо мені дуже важко витрачати на це час, бо, знаєте, я якби відчистила підлогу от, минулого року, я її прям 3,5 години я її драїла, я так вона була муа, просто їсти можна було з цієї підлоги. Я її прям продезінфікувала, вона була дуже класна. От. А потім, ну, така думаю, ну все, я її начистила, буде якесь підтримуюче прибирання. Що ви думаєте? От я зараз на неї дивлюся і розумію, що мені треба витратити і цього року <laughs> 3,5 години на цю дезінфекцію. Тобто воно так не працює, на жаль, щоб ти один раз проприбирав, а потім тільки підмітав. От. Знову треба буде намивати все.
І тому я думаю, що я подивлюся канал Меліси, <laughs> потім буду прибирати. Якщо у вас такі ж самі проблеми, рекомендую цей канал. От. Там в неї по плейлистах воно розкладено, що вам цікаво, можете знайти, подивитися. І наступний канал, який я хочу вам порекомендувати, він, ну, по-перше, я не пам'ятаю, чи я вже сам канал Handmade вам рекомендувала, чи ні. Якщо ні, куди я дивилася. От, рекомендую весь канал, він класний. Там вони ходять до різних майстрів в гості, там вони ходять до різних магазинів, які продають різний supply до хендмейду. Вони дивляться різні, ну, якби ремесла різні. Ну, там дуже, дуже багато різних відео. І на цьому каналі є прикольний ведучий. Він, я так розумію, що індійського походження, бо його звуть Раджив Сурендра. От, але він, ну, американець, тільки, ну, він народився в Америці, але, ну, він Раджив. От, буває. От, і він дуже такий цікавий такий пан. Ну, він молодий, але він такий, знаєте, тяжіє до ретро. От, він показує різні майстерні, різні там про такий, знаєте, slow life, про спосіб життя, про те, що можна, наприклад, там купити якийсь там мідний чайник, відчистити його і користуватися, типу, для естетики. Ну, подивитеся, зрозумієте. От, і два відео з цього каналу з Радживом, які я вам хочу... В них є різні ведучі, от один із них Раджив. І два відео з цього каналу, які я вам хочу порадити саме з Радживом, це перше, це відео про український дім в Нью-Йорку. От, і друге відео це про те, як робити писанки з Радживом. Яка там предісторія? Предісторія в тому, що у цього Раджива в класі була дівчинка Таня, це 90-ті роки, от, з України, звичайно, що. От, і вона, якби він ходив до неї в гості, вона його навчила, її родина навчила його робити писанки. Наші традиційні класні воскові писанки на шкарлупці на яєчній. От, і він настільки надихнувся, що він почав вдома робити зі своєю сім'єю, з братами, там, з кузенами робити писанки. От, і от в цьому відео, в першому, він приходить в український дім, зустрічається там з пані Софією. Пані Софія, вона якби опікується, ну, вона як куратор цього українського дому, вона українського походження, її батьки виїхали з України, з Львівського регіону ще там на початку ХХ століття, самі розумієте, через що. От, ну, багато було емігрантів, хто їхав в Канаду, от вони осіли в Нью-Йорку. От, але вона саме от підтримує українську культуру, і в них там в цьому українському домі велика колекція, вони запрошували людей з різних стран, хто може робити писанки, ну, українців, надсилати їм туди писанки. В них там цілі такі великі кошики з цими писанками стоять, з різних регіонів, там їм з Австралії присилали, там із Японії, ну, коротше, з різних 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 країн їм присилали ці писанки. І вона показує у другому відео, вони з Радживом разом роблять писанки традиційні, прямо з писачком, з воском, з фарбниками, все. Дуже класне відео. Ну, я розумію, що в нас в країні писанкою нікого не здивуєш. От, але дивитися, як це роблять люди в Нью-Йорку, було дуже незвично і цікаво. І якщо будете дивитися, ну, поставте їм лайк і залиште якийсь приємний коментар, подякуйте за це все, бо там дуже таке, знаєте, тепле, миле відео про підтримку, про якісь традиції. От. І я так, знаєте, собі подумала, от ми, наприклад, ну, по всьому світу якось перейняли, наприклад, традицію Хеллоуіна, вирізати там гарбузи. Навіть у нас їх вирізають, хоча це не наше свято. Там по всьому світу там переймають якісь традиції, там, якісь там щось з Мексики, щось з Іспанії, щось з Англії, щось тут, звідси, звідси. Чому б не була така світова традиція писати писанки? Чому би ні? Я так думаю, що це непогана традиція, яку б можна було поширити. І там, до речі, в коментарях багато людей написали, що вони знають про писанки, але не знали, як це робиться. От. Ну, на цьому, я думаю, що сьогодні відео ми будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися це відео і ще не підписані, підписуйтесь. У мене тут багато цікавого. От, якщо ви можете порадити мені якісь цікаві канали, от, ну, теж на хендмейд тема, на історичні костюми, на щось таке, ну, щось такої тематики, welcome, пишіть мені назви каналів в коментарях. Я думаю, що YouTube просто лінки, самі посилання не пропустить, але якщо напишете назву каналу, я думаю, що це буде окей. От, і до зустрічі на моєму каналі.